Не нарікайте на Вкраїну. Вона ще ж дуже молода. Їй готувала домовину червона північна орда. Її труїли, плюндрували, у серце цілили здаля. Їй просто жити не давали, родюча вабила земля. Криваві війни й голод лютий безжально нищили її. Чужинцям цілі досягнути допомагали ще й свої, недолюдки оті погані, що гірше Каїна були. Святині нищили і храми, і братню кров щодня пили. Тепер скажіть, чим винна мати, що народила яничар? Що може всіх нас об'єднати і врятувати нас від чвар? Лишень любов, лишень терпіння і плідна праця на землі. Коли до нас прийде прозріння, відійдуть, згинуть сили злі.